На майданчику з'являється ось такий Ford Fusion 2015 року випуску. Маємо передню притоновану лінзову оптику, передні протитуманні фари, повторювачі поворотників. Капот, до речі, у нас затягнутий в ось таку карбонову плівку, досить стильово виглядає. На ось таких легкосплавних дисках та зимовій гумі з гарним протектором. Маємо також ми безключовий доступ, доступ до автомобіля по паролю, електрообігрів зеркал заднього огляду, повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, центральний замок, присутня у нас попільничка, електрорегулювання сидіння водія, датчик газу, перемикачі світла, відкриття багажнику з салону, шкіряне мультикермо. На ньому ми маємо блок управління бортовим комп'ютером, магнітофон, присутній у нас кондиціонер, коробка у нас автомат, електроручник, два підстаканнички, великий підлокітник зручний, салон текстиль. До речі, друзі, по всьому автомобілю у нас встановлено евокилимки. Позаду ми маємо також текстильний диван в гарному стані, евокилимки, дефектори обдуву задніх пасажирів, прикурювач на 12 вольт, зручний м'якенький підлокітник з двома підстаканниками, також систему для кріплення дитячих крісел ISOFIX. Перейдемо до багажнику автомобіля. По багажнику ми маємо сам об'єм, він у нас величенький, присутня докаточка, домкрат. До речі, друзі, цей автомобіль у нас на газу. Маємо такий газовий балон, вогнегасник, аптечку, все у нас присутнє. Тож, за тест-драйвом та оглядом даного Ford Fusion 2015 року випуску запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.